Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи, і сьогодні у нас на огляді Honda C R V зі Швейцарії, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, чотири на чотири, на оригінальних дисках сімнадцятих, зимова гума, гарний збережений автомобіль, попереду ксенон, леди, противотуманки, омивачі фар, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, без парковочних м'ятин, все збережено. Зеркала підігріви складаються, рельгіни на даху, фонарі ціленькі позаду, не запотівші, камера, парктроніки, вихлопна чистенька. По салону. На велюровий салон, все збережено, по картах все чисто, стеля в збереженому стані. Складаються сидіння в рівну підлогу, виходить велике багажне відділення в Honda, повний електропакет, мультикермо, обшите шкірою, регулюється по наклону, сто сімдесят, е, двісті вісімнадцять тисяч оригінального пробігу, помічники, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, зеркало з автозатемненням. Отож, кого зацікавить, телефонуйте. Він надається для перевірки. Сервісна, наголошую, присутня. Усім дякую.